Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження, граючи за незалежний Ізраїль, за якого ми почали у 1936 році цей нелегкий шлях альтернативної історії. Якщо ви дивилися попередній відеоролик, а якщо ні, то я рекомендую, ми разом з вами змогли вистояти проти арабського світу, і у сьогоднішній відеосерії ми, по суті, пожинаємо ті плоди от того, що ми ефективно зробили свою стратегію та політику на довгостроковій основі. Тобто, в нашій сьогоднішній відеосерії Єгипет і то, як ми розгромлюємо єгипетську армію на їхній території, це лише результат нашої планомірної політики, яка базувалася на тому, щоб витримати, вистояти, пережити саме пікові такі моменти і за допомогою от своєї стратегічного свого бачення, скористовуючися геополітичними новими такими розкладками, ми вдарили по Єгипту, який у попередній нашій війні був найбільше агресивно налаштований проти нас. Тобто, якщо ми тепер усунемо, а ми вже усунули Республіку Єгипет як свою національну загрозу, нам у арабському світі із наших сусідів, такі як Йорданія, Ліван чи там Сирійська Демократична Республіка, не загрожують. І в такому випадку ми разом з вами маємо нагоду спостерігати за новим світопануванням цієї альтернативної історії і ефективно будемо брати участь у всіх подіях геополітичного такого процесу. Десь ми будемо атакувати, десь ми будемо відчікувати, але головна мета ізраїльського народу – це укріпити країну, та, як ми бачимо, дорозгромлювати наших ворогів. Ми на єгипетському напрямку практично всіх розгромили в цій пустелі. Дивіться, Ізраїль на карті здалека, з пташиного польоту там, чи з космосу дуже файно видіється. І тепер от у нас, от, на превеликий жаль, є ще вороги, такі як Саудівська Аравія, з якою ми не хоч і не воювали, не висаджували свої війська, але по мирному договорові вона капітулювала, і таким чином ми маємо нагоду вершити судьбу, долю цих двох країн – Саудівська Аравія і Республіка Єгипет. Безперечно, ми будемо брати від єгиптян Сінайський полуостров, а також будемо брати дуже багаті регіони, такі цілі, масштабні регіони від Саудівської Аравії, вона ж тут називається Союз Неджі. Тут дуже багато буде, по суті, нафти, і в довгостроковій перспективі через 10, 20, 30, 50 років, контролюючи Саудівську Аравію десь в відсотках 89% їхньої сучасної загальної площі, ви можете собі уявити, наскільки світле майбутнє чекає оцей народ ізраїльський. Безперечно, ми ще будемо вести контрнаступальні операції проти Йорданії, і цих наших сусідів, які, безперечно, заслуговують на удар від нашої сторони, бо ми будемо повертати ті території, щоб зменшити загальний вплив, хоча вони перебувають у альянсі Рима, який захищає, по суті, Сирію, Йорданію, Палестину, але ну, ми не дивимося на те, що може нам завдати Рим, того що, от дивіться, 14 вересня 43-го року англійські війська висаджуються <clears throat> в Італії, і союзники, по суті, догромили основного союзника моїх сусідів. Тому, зважаючи на ці всі фактори і зважаючи на всю геополітику, яка міняється в сучасному світі, наша задача – це користатися цією нагодою. Не буде кому посилати допомогу Йорданії чи Палестині, навіть Сирійська Демократична Республіка теж не буде мати нагоди вистояти проти нас, але на даний момент і ми ще залишаємося достатньо слабенькою державою, і тепер от перед нами у жовтні 43-го року постали питання. Ми або створимо свій альянс, або будемо приєднуватися до союзників. Так як свій альянс створити для мене не є перспективним заняттям, то врешті-решт я приєднаюся до союзників та буду допомагати в боротьбі проти націоналізму, комунізму і різних авторитарних режимів. 23 жовтня ми оголосили військову операцію Йорданському Еміратові і вторгнулися, по суті, в цю країну. По територіальній площаді ця держава, ну, вона не є більша вже за ізраїльський народ, але, судячи з їхніх союзників та з їхньої підготовки, це не буде легка прогулка для наших військ, тому, от дивіться, ми хоч і почали свою військову операцію, але вона на початку вже нашої такої начальної стадії вже зазнає великих суттєвих перепон і не все так в порядку. Ми не розчитали, по суті, своїх сил, хоча от сама йорданська армія відступає, в один на один ми переважаємо їх, ну десь вони відступають, а десь і ми відступаємо, це ще поки що таке 50 на 50, перемога може бути як в їхніх руках, так і в наших руках. Ну, вони плюс до того скористалися альянсом, закликали на допомогу Сирію, і тепер нам теж, от, чесно кажучи, треба дивитися так, як ми вступили в альянс союзників 4 листопада 43-го року, а я буду кликати на допомогу моїх союзників, це британців та їхніх доміньонів, які, ну, можуть нам сильно подсобити отут в цій альтернативній історії. Бо вороги наші, Емірат Палестинський, відтіснув нас до Тель-Авів, сучасної теперішньої нашої столиці. Вони не можуть, звісно ж, прорвати оці оборонні рубежі, які я побудував.
Але врешті-решт, за допомогою союзників та їхньої перемоги в Європі, ми змогли домогтися от перемоги, по суті, на Близькому Сході. Тобто я і не підкорював Емірат Палестину, от чесно вам скажу, тому і на всю Йорданію захопити по цьому мирному договору мені не дадуть наші союзники, навіть піти там на якісь там території Дамаска, Сирійської держави. А все буде вершити Британія, вони і так нам дали можливість перемістити свою столицю в Єрусалим, ми повернули Єрусалим, Йорданія зберегла свою незалежність, Дамаск, тобто Сирія, зберегла свою також незалежність, появилася на карті Лівія, а так Ліван, і таким чином ми змогли забезпечити свою безпеку, в першу чергу за допомогою повернення своїх основних територій, ну а в другу чергу те, що на карті наших сусідів появилися демократичні режими. Тобто навіть якщо б і не було демократичних режимів, Ізраїль був би занадто сильний, і він би таким чином, от, по суті, зміг би протистояти сам на сам уже проти цих трьох країн. Ну, ми вистояли, ми перемогли, скористалися стратегічною ініціативою, а також скористалися своїм геополітичним положенням. Якщо б, от, припустимо, цим державам помагали італійці, то чого би ми не скористалися допомогою від наших союзників, таких як британців, які в цій альтернативній історії отепер на коні. Січень 1944 року говорить нам про те, що у світі будуть відбуватися ще безліч різних геополітичних новин. Також ми бачимо, що Сполучені Штати Америки обіцяють поділитися результатами свого вивчення. Для мене цей договір дуже позитивно відіб'ється на Збройних силах Ізраїля, який на карті світу вже великий, чесно кажучи, та й доволі таки впливовий геополітичний ігрок. Ми будемо снабжати наших союзників необхідним нафтою, а також більш-менш уникаючи великих світових подій та війн, так як вважаємо, що воювати проти комуністів чи добиватися демократичного переваги в Європі, ну, для Ізраїля це не є та політика, яку ми вибирали. У нас вибори відбуваються у 48-му році, точніше будуть відбуватися в листопаді. Ну, вони тепер у 44-му році відбуваються, Демократична партія, безперечно, буде переобрана, тут немає ніякої альтернативи. Ну, але політика сьогоднішнього уряду, вона полягає в тому, що ми не будемо приймати участь у великих геополітичних конфліктах. Ми вивчили ядерну зброю у 45-му році, і ця ядерна зброя буде гарантом нашої незалежності та нашої безпеки.
Ізраїль уступає в нову епоху. Ми одна із небагатьох країн, яка, по суті, домоглася того, що ядерна зброя тепер стала доступна для нашої держави. Це по-перше. А по-друге, Ізраїль по територіальній площі розширив себе десь у 10-15 разів, отримав великі запаси родовища нафти і економічно от починає рости. Рости як і в військовому плані, в економічному і промисловому. Поки от союзники борються з Радянським Союзом та з тимчасовим урядом Росії, наша країна ефективно будує військові заводи, будує інфраструктуру, а також протиповітряну оборону, цей залізний купол для того, щоб захистити вже власне Ізраїль від зовнішнього та внутрішнього ворога. Також ми спостерігаємо те, що королівство Англія і те, що Японська імперія в 25 липня 46 року капітулювала, в Азії, по суті, завершилася така велика війна, американці виграли її. Ми маємо нагоду от бути як таким спостерігачем от здалека. Ми бачимо, як падуть та ростуть, чи появляються нові держави на карті політичної Європи та цілого світу. Ну і тепер, от, не дивлячись на те, що Радянський Союз капітулював у січні 47-му році, появилася Україна, появилася безліч різних європейських країн. Поки що в цій каші от такі великі геополітичні, ну, важко сказати, хто отримає, на яких кордонах, ну, по суті, зупиниться Європа, оце європейське розширення. То, що недавно, пару місяців тому назад, була Україна як незалежна держава, тепер вже її немає 22 червня 47-го року. Вона то воювала проти Росії, то тепер вона була союзником Росії тимчасового уряду. Ну, а власне, от такі події. Геополітика міняється дуже стрімко, і хоча ми пішли альтернативним шляхом, в нас завжди, от дивіться, чекає якісь різні світові події. НАТО та Британський Союз об'єднуються в один альянс, і таким чином майже 70% земної площі перебуває в одному альянсі. Тобто, ну, дуже багато країн перебувають в одному альянсі. От я, коли бачу такі новини на фоні от такої останньої війни, здавалося б, і проведення 12 Олімпійських ігор, і падінням тимчасового уряду в Росії. От дивіться, появилася нова Російська Республіка, появилася знову Україна, Донське кубанське козачество, Білоруся, прибалтійські країни. Здавалося б, от настав мир в Європі, але ну, не тут то було. Те, що країни об'єдналися в НАТО від союзників та від Північно-Атлантичного альянсу, лише говорить про те, що це теж буде тимчасове явище. Оце реально буде тимчасове явище, то, що чекає нас попереду, 47, 48, 49 рік, а це знову таки от буде мінятися геополітичний ландшафт. А безліч країн іще не позбулися націоналізму, а ті країни, які програвали великі війни, вони не позбулися реваншизму. Тим не менше, ми підписуємо Брюссельський договір, в якому говориться про те, що нашою загрозою може стати нова російська держава Киринейського. На даний момент у нас 23 дивізії, добре оснащені, добре обучені по останніх таких піках вивчення. Ми продовжуємо збільшувати загальну чисельність Збройних сил ізраїльського народу, ну і готуватися до останньої великої війни з арабським світом, тому що поки ми не захопимо Йорданію, Сирію, Ліван та Ірак, ми будемо продовжувати цей альтернативний випуск. Оці країни мають війти в склад Великого Ізраїльського царства. Оце навіть не царство, а демократична республіка, яка об'єднить, воз'єднає велику таку територіальну площу, но правити там будуть євреї, ну, на правах демократії, звісно ж, на цивілізаційних правах. Мусульманам буде доступні їхні права, ніхто не буде ущемляти їхні там релігійні вподобання чи релігійні такі традиції. Це все буде виховуватися в правильному руслі. І Ізраїль як лідер на Близькому Сході покаже, що війна на Близькому Сході буде завершена. У жовтні 47-го року ми спостерігаємо таку картину, що Британія, Італія, Польща являються союзниками в НАТО, ну а безліч європейських країн вийшли з цього альянсу, так як вже світове зло, як по суті комунізм у Москві та націоналізм у Берліні повністю поборені, ну і здавалося б, настав мир в Європі та світі. Але організація Північно-Атлантичного договору, який має на меті розширювати свої кордони та знову залучати нові держави для того, щоб укріпити світову безпеку, їм доведеться воювати. І оця фінсько-російська війна, де Російська Республіка, яка вступила в альянс НАТО, хоче позбутися, ну або ж взяти реванш, но вже на чолі НАТО. Тобто Україна та Прибалтика, вони вступили в Північний оборонний союз. Російська Федерація Киринейського хоче повернути контроль над Україною та хоче повернути свої території Санкт-Петербурга і десь на фінському кордоні. Звісно ж, вони почали таку військову кампанію, їх підтримали Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Польща. Так як Росія, здавалося б, сьогодні вже взяла повністю альтернативний шлях, а це шлях на виправлення, то, безперечно, великі держави хочуть, ну так би мовити, допомогти Росії. Але і для нас у грудні 49-го року стала хороша нагода позбутися нарешті що цих чотирьох країн та об'єднати арабський світ під єдиним єврейським прапором. Тому остання війна цієї альтернативної історії проти арабського світу, вона, ну, як ви видите, маючи повітряну перевагу, маючи добре оснащену армію, маючи надсучасну армію, у арабського світу, по суті, немає ніякого шансу.
Немає шансу, так як попередні дві війни навчили ізраїльтян, що треба готуватися, ресурсів у нас для цього достатньо, повітряна перевага та технологічний розвиток, на який був зроблений акцент Ізраїля, навіть враховуючи те, що у нас є 9 ядерних боєголовок, які можуть полетіти на Близькому Сході, там по Багдадові чи Дамаскові. Ну, безперечно, ми цього робити не будемо, так як ці країни мають війти в склад нашої держави, і ми не хочемо потім їх відновлювати. Ну, відновлювати це буде, безперечно, за наш кошт. От ми розгромили, значить нам із тим жити. Плюс до того арабський світ нам цього не дозволить. Але тим не менше ми бачимо, що ізраїльські, арабські, точніше, армії відступають, ми розгромлюємо їх нищівно. Настільки велика технологічна перевага, організація в армії через бафи, дебафи. Ну, по суті, у нас дуже файно позитивних бафів за рахунок якраз технологічної переваги. Плюс до того в нас є файно оснащена армія, і цим ми користаємося. Навіть у таких важкодоступних пустельних містах чи регіонах Сирії, Ірака ми ефективненько себе тут відчуваємо, нас прикриває авіація, наші армії йдуть. От тепер залишається взяти Камишли, а це остання провінція, яку треба взяти для того, щоб змусити капітулювати Сирію, і залишиться, по суті, Ірак та деякі європейські держави, такі як Румунія, Албанія, які от якимось чином хотіли теж із нами повоювати. Ну, у нас є ще союзники, і в цій альтернативній війні, безперечно, Ізраїль буде покладатися на свої тільки плечі. Дивіться, летять ракети, ракети йдуть у Багдад, це стратегічні ракети, їх у нас предостатньо, тому що Ізраїль готувався до великої та далекої війни. Оцими стратегічними ракетами ми можемо бити Турцію, можемо бити навіть іти там на Сицилію, на Балканах, на Іранові. І з ростом наших технологій дальність цих ракет буде збільшуватися, і навіть не маючи доступу там добратися до якихось там держав, ми можемо їм наносити стратегічний такий знищення їхньої інфраструктури, економіки та деморалізації їхньої спільноти. Тому у березні 1950 року остання атака на Багдад повинна завершити оцей довговіковий конфлікт на Близькому Сході. Безперечно, залишається ще буферна країна між Іраном та Ізраїлем, але поки що ми не будемо там торгатися, бо завдяки союзникам, які перемогли і Іран, і інші держави, і Афганістан, вони поставили свої демократичні режими, але ми будемо пильно слідкувати за цими подіями, і якщо в Іранові чи на Кавказі, от дивіться, у нас могутні друзі, тирана подвергається ядерної бомбардировці, там американці, певно, гепнули, ну і завершили, по суті, цей багатовіковий конфлікт. Натомість ми беремо повністю під свій контроль Близький Схід, ну майже всі держави, які колись із нами почали воювати. Таким чином, от бачите, по ресурсах тут дуже багато нафти, і в стратегічній перспективі, мої дорогенькі друзі, от якщо би брати кордони з теперішнього Ізраїля, от навіть нам удасться зробити так, щоб Республіка Албанія стала нашою маріонеткою державою, оце дасть нам доступ на Балканах. А якщо, от дивіться, 1950 року додати 50 років розвитку світу, то Ізраїль у 2024, там 22 чи в 2000-х роках з таким технологічним розвитком, із ядерним розвитком, із перевагою в сухопутних військах, військово-повітряних та військово-морських силах, які починаються будувати на території Ізраїля, на Близькому Сході, це буде країна номер один, яку мало хто зможе перемогти. При тому вона є демократична, гарантом безпеки на Близькому Сході та держава, яка буде впливати на всю геополітику Середземного моря, цього Середньої Азії і на європейську політику та взагалі світову політику, бо там є дуже багато нафти. Наразі дякую, друзі, за увагу. Якщо вам сподобався відеоролик, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал, це дуже важливо. Чекаю вас у наступних наших альтернативних подорожах. До побачення всім, хай вам щастить та ще побачимо.